Вже з нами на зв'язку є наш гість Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету. Пане Ігорю, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і вітаю всіх глядачів.
Тож сьогодні у Варшаві пройшло засідання у форматі «Веймарський трикутник плюс». Воно було повністю присвячене війні в Україні. І крім традиційних учасників Заходу, там це Польща, Німеччина, Франція, приєдналася Італія і Велика Британія. І це, дуже поважна компанія. От як ви гадаєте, чи відбувається в рамках цього Веймарського трикутника розробка, можливо, плану дій на той випадок, якщо Трамп припинить підтримку України?
Я думаю, що відбувається, тому що <clears throat> європейські союзники, вочевидь, обговорюють багато чого, що пов'язано з зміною влади в Сполучених Штатах, і, зокрема, і власну безпеку, як вона буде забезпечуватися, якщо, скажімо, Трамп захоче здійснювати те, що записано в проєкті 2025. Ну, так само, звичайно, України. Як здійснювати її, якщо, скажімо, Сполучені Штати припинять допомогу? Тобто вони мають бути готовими до будь-якого розвитку подій.
От у Польщі оцей Веймарський трикутник плюс анонсували як вирішальний захід у війні, який може вплинути на майбутнє України. Але от при цьому очільник нашого МЗС Андрій Сибіга не прибув до Варшави, а вирушив до Вашингтона. Ну, вочевидь, зараз в пріоритеті домовитися з командою Трампа про майбутню співпрацю. Але от чи не образить цей жест наших європейських партнерів, які запрошували все-таки Сибігу до столиці Польщі?
Ну, я не думаю, що образить. Я думаю, що є розуміння точно, якщо Сибіга поїхав до Сполучених Штатів для того, щоб і, напевно, щось обговорити з чинною адміністрацією і встановлювати зв'язки з майбутньою адміністрацією Трампа, то я думаю, що європейські союзники це зрозуміють і не буде нічого для України негативного з цього. Тобто, ну, не може бути, тому що вони розуміють, що для України дуже важливо вибудовувати стосунки з майбутньою американською адміністрацією, а також підтримувати відповідні зв'язки з все ще чинною адміністрацією, яка ще 2 місяці буде знаходитися в Білому домі.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск напередодні цього Веймарського трикутника наголосив, що от наступні тижні будуть вирішальними у війні, і його колега з Канади Трюдо також прогнозує завершення війни в Україні у найближчі кілька місяців. От як ви гадаєте, від чого все-таки відштовхуються от світові лідери, коли роблять такі заяви? От що, можливо, їм відомо, про що ми не знаємо? Ну, вони ж все-таки на щось опираються?
Звичайно, що їм відомо більше, ніж нам з вами, оскільки ми користуємось інформацією з відкритих джерел, вони можуть користуватися даними розвідок і так далі, і таке інше. Ну, наприклад, особисто я не бачу, от, на чому базуються такі заяви Анджея Дуди і Джастина Трюдо, тому що будь-яке, чи то припинення війни, чи то припинення вогню тимчасове, чи то закінчення війни, це залежить, власне, не від них, і не від Сполучених Штатів, і не від НАТО, і не від Європейського Союзу, це залежить від російського диктатора. Чи буде він мати бажання припинити війну, чи буде він мати бажання визнати, що він не здатний зруйнувати Україну, завоювати її. Це залежить від нього. А мені здається, що вплив, який, скажімо, в зв'язку з цим приписується майбутньому президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, насправді такого впливу, ну, немає, не може бути. Ну, що такого може Трамп сказати Путіну, що Путін припинив війну? І я просто не бачу, чим би він міг отак подіяти на Путіна, що Путін війну припинив. Тому що Путіна є його ідея фікс знищення України. І він, от, виходячи з того, що він буквально кілька днів тому говорив канцлеру Німеччини Шольцу, згідно з повідомлень і відомства федерального канцлера, і згідно з повідомлень прес-служби Кремля, Путін абсолютно свою точку зору не змінив. Він хоче продовжувати війну, і він її продовжує. І я не бачу, де він її може припинити, окрім випадку, коли він відчує, що Росія зазнає величезних втрат, економічних передусім, що в неї немає більше ресурсів для продовження цієї війни на виснаження, що в неї немає більше ані мобілізаційних ресурсів, бо не буде добровольців, які захочуть повертатися у пакетах поліетиленових додому, і не буде грошей для того, щоб їх заохочувати йти в армію. І він не захоче робити загальну мобілізацію, і будуть економічні труднощі, тобто не буде грошей на те, щоб виробляти ракети, виробляти зброю. Я думаю, що лише це може примусити Путіна задуматись над тим, чи не варто принаймні припинити війну от на тій лінії фронту, яка є. А усі інші заяви лідерів різних країн світу щодо цього, ну, вони розходяться з реальністю, як на мене. Подивіться, як Путін відреагував на чергові пропозиції цього разу турецького президента Ердогана. Просто Його прес-секретар Пєсков просто їх відхилив як такі, і що Путін їх не буде навіть обговорювати. Тому я от з відкритих джерел я підстав для такого оптимізму, який от висловив Джастін Трюдо, який висловив Анджей Дуда, що війна може скоро закінчитися, я підтверджень не бачу.
Ну, і багато точилося розмов про спільний мирний план Бразилії і Китаю, який буцімто можуть представити на саміті G20 у Ріо-де-Жанейро. І от наразі за підсумками першого дня заходу питання України, ну, принаймні в публічній площині, ну, воно піднімалося нечасто. Ну, бо, ну, з одного боку про Україну, без України наші партнери не дуже хочуть говорити, але от цікаво, чи існує насправді той мирний план Бразилії і Китаю, от як ви гадаєте?
Ну, існує вже пропозиція, фактично, вона мало чим відрізняється від пропозиції Ердогана про припинення бойових дій на сьогоднішній лінії фронту. Щоправда, в китайсько-бразильській пропозиції, ну, власне, в китайській пропозиції немає ніяких абсолютно гарантій безпеки для України. В такому випадку у Ердогана там все ж є певні якісь речі, що Україні буде постачатися зброя, щоб Росія не могла здійснити новий напад і так далі, і таке інше. Але ж ми знаємо, що і на китайську цю пропозицію Путін не пішов. Він ніяк не висловлював ніякого бажання. Що він з цим згоден, або що він це може обговорювати навіть, у нього такого бажання немає. Тому на саміті G20, ну, звичайно, вони будуть обговорювати певні питання, але приймати якісь рішення ніхто не буде. Ну, перш за все, тому що розуміють, що в Сполучених Штатах може абсолютно змінитися політика або підходи до політики з 20 січня. І тому, поки це не відбудеться, ніяких рішень ніхто приймати не буде. Ну і взагалі саміти G20, вони відбуваються не для того, щоб ухвалювати якісь рішення, для того, щоб обговорювати певні питання. Тобто є це така можливість для лідерів 20 держав зустрічатися, щось обговорювати один з одним, власне, 19 держав, тому що Росія не бере в цьому участі на вищому рівні, принаймні з тих пір, як Путін боїться, що він десь буде заарештований через ордер на арешт Міжнародного суду.
Ну, от Лавров на саміті ж присутній, бо, знову ж таки, участь Росії в саміті G20, от як би ви оцінили, бо, от, знову ж таки, Макрон тисне руку Лаврову. І от це не зрозуміло, от, наприклад, для мене, чому з країною-терористом все-таки досі рахується. От чомусь там КНДР на міжнародні платформи цивілізованого світу там не запрошують, там Талібан не запрошують. І чому ми досі бачимо на таких заходах Росію?
Ну, дивіться, господарі завжди таких самітів, вони запрошують учасників. Тобто, якби цей захід відбувався, скажімо, в Сполучених Штатах, то точно би Сполучені Штати не надсилали, чинна адміністрація не надсилала би запрошення ні Путіну, ні Лаврову брати участь у цьому саміті. Ну, у Бразилії інша точка зору. Чому Макрон тиснув руку Лаврову, якщо ви це точно бачили, ну це прикро тоді, просто дуже прикрий факт. Я думаю, що точно хто натиснув руку Лаврову, жоден представник американської делегації. Ну просто не можна тиснути руки терористам. Ну, не можна і все, тому що це приниження, просто приниження цивілізованого світу, якщо будь-який представник цивілізованого світу тисне руку представникам офіційним Росії.
Ну і от ми згадали про Китай на саміті G20. Німецьке видання ФАС повідомляє, що Пекін вперше направив зброю до РФ для використання проти України, і буцімто Європа вже готує санкції щодо Піднебесної. Ви вірите в такий перебіг подій?
Розумієте, ну можна вірити чи не вірити. Якщо буде факт, то тоді ми можемо вірити, якщо буде ухвалене рішення про санкції. Звичайно, що санкції проти китайської економіки з боку Заходу, вони би були дуже-дуже доречними, дуже ефективними, тому що вони би демонстрували, що не треба допомагати терористичній Росії знищувати Україну, вбивати українців. До цих пір Європа, мені здається, взагалі таких санкцій не запроваджувала. Сполучені Штати запровадили, ну, санкції проти доволі великої кількості китайських компаній, які допомагали Росії обходити чинні американські санкції, тобто постачали всіляку електроніку, скажімо, яка використовується для виготовлення ракет і інших збройних систем. Але цього все одно замало, тому що це такі несистемні санкції. І якби це було зроблено, було б дуже добре, тому що саме це мало би принаймні зменшити потік от всього того, що Китайська Народна Республіка постачає до Росії.
І видання «Політико» також має інформацію, що Китай виготовляє для Росії БПЛА, і якщо раптом це підтвердиться, вочевидь, будуть обговорювати введення санкцій, які, ну, відверто нікому не зручні, ну, ні Китаю, ні Європі, ні Сполученим Штатам Америки. От тоді що далі?
Я думаю, що Сполучені Штати займають більш жорстку позицію щодо Китаю, ніж Європейський Союз. Ну, зрозумілі причини, тому що країни Європейського Союзу, провідні економіки Європейського Союзу, вони не хочуть розривати або ускладнювати саме економічні взаємини з Китаєм. Сполучені Штати, скажімо, більш рішуче налаштовані на знову таки санкції, які проти, ну, десь, напевно, сотні китайських компаній запроваджено Сполученими Штатами, їх недостатньо. А з другого боку, розумієте, коли Сполучені Штати запроваджують санкції проти якоїсь китайської компанії, а Європа ні, ну, то тоді, що ця китайська компанія, ну, скажімо, вона не може вести якісь стосунки торговельні з Сполученими Штатами, можливо, не може використовувати долари, але якщо вона може продовжувати бізнес з Європейським Союзом, з європейськими країнами, то це не дуже сильно позначиться на можливостях тої чи іншої китайської компанії. Тому санкції можуть бути ефективними, коли вони вводяться спільно усіма провідними країнами цивілізованого світу. Коли їх запроваджує якась окрема країна, <clears throat> скажімо, Сполучені Штати окремо від ЄС, такі санкції не можуть бути ефективними, тому що їх дуже легко обходити через інші країни.
Ну, і наостанок ще цікава ваша думка щодо дозволу Україні завдавати далекобійною зброєю ударів по території Росії, погрози Путіна та з цього приводу ядеркою. Чи малюємо ми собі червоні лінії? Чи малює Путін ці червоні лінії собі?
Дивіться, я от щойно прочитав книгу Боба Вудворда «Війна», де він, зі слів чинного радника з національної безпеки Джека Саллівана, чинного державного секретаря Тоні Блінкена, інших високопосадовців адміністрації Байдена, описує ну, дуже багато подій, які відбувалося з початку 2021 року і фактично до літа цього року. І, зокрема, кризу, яка дійсно була от криза восени 22-го року, коли в кабінеті Путіна дуже серйозно обговорювалося застосування ядерної зброї проти України. Тобто це не те, що Путін там десь виступав і погрожував, а просто у нього в кабінеті, в вузькому колі його найближчого оточення обговорювалося застосування ядерної зброї проти України, коли Україна визволила значну частину Харківської області і готувала наступ на Херсон. І Це була дуже суттєва така криза, найбільша криза після Карибської кризи 62-го року, тому що світ був на межі Третьої світової війни. Тому що керівництво Сполучених Штатів, воно вирішило, що воно не зможе стояти осторонь, що воно має відповісти, якщо таке станеться, що має бути нанесений удар по Росії не ядерною зброєю, але відтак було зрозуміло, що далі буде така ланцюгова реакція, яка може призвести протягом кількох годин до світової війни. І Джо Байден та його адміністрація, вони неймовірні зусилля доклали до того, щоб цю кризу зупинити. Тобто було доведено через радника з національної безпеки Саллівана та директора ЦРУ Бернса до Росії, що Сполучені Штати будуть відповідати, якщо це станеться. Вони закликали Росію цього не робити, тому що це призведе до всесвітньої катастрофи. Джо Байден тоді розмовляв з Сі Цзіньпіном, просив його втрутитися в цю ситуацію. І так от це було якось вгамовано. А щодо обговорень у Путіна, ну, це були дані американської розвідки. Тобто вона, очевидно, має якісь можливості або через своїх агентів, або за допомогою електронних засобів просто отримувати достеменну інформацію, що саме обговорюється в дуже вузькому колі Путіна. Якщо Джо Байден ухвалив рішення дозволити Україні використовувати атакамси для ударів по території Росії, зараз, ну, значить, американська розвідка не вважає, що Путін дійсно може застосувати у відповідь ядерну зброю. Тому що те, що от в такому дипломатичному лексиконі постійно називається там ескалацією, з боку Сполучених Штатів мається на увазі саме це, щоб Росія не застосувала у відповідь на якісь дії ядерну зброю. Те, що Джо Байден ухвалив таке рішення зараз, я думаю, свідчить про те, що принаймні розвідка йому доповіла, що Росія не буде зараз відповідати на це застосуванням ядерної зброї. Що би там Путін не казав у своїх виступах, чи його там ця Марія Захарова, чи Пєсков. Я, знаєте, не маючи, звичайно, доступу ні до яких документів розвідки, я думаю, що Путін буде утримуватись від чогось, чого він ще не робив до 20 січня. Тому що, ну, він буде очікувати, що йому запропонує Трамп. Відтак він не буде ускладнювати для себе ситуацію, щоб, скажімо, унеможливити взагалі для Трампа контакти з ним ще до того, як Трамп опиниться в Білому домі. Тому все те, що відбулося, доволі логічно. Я, в принципі, очікував, що незабаром після виборів, чим би вони не закінчилися, таке рішення Джо Байденом буде ухвалено. Тобто він його не хотів ухвалювати до виборів, щоб це не от ця тема, яку зараз розвиває, скажімо, син Трампа, щодо Третьої світової війни, повторюючи просто російські наративи, яку фактично це майбутній радник Трампа з безпеки Волц, який каже, що таке рішення, ухвалене Байденом, це ескалація, один з ескалаційних кроків. Ну, я очікував цього рішення. Чим би вибори не закінчилися, але рішення було ухвалено.